Всім привіт! Мене звуть Мері, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Цього року у Львові відбувся 30-й книжковий форум, і я мріяла потрапити на цю подію буквально з 9 років, я не збрешу, якщо так скажу. І постійно щось ставало на заваді, не виходило, я взагалі не була у Львові в цей час. І от нарешті, коли я почала вчитися у Львові, мені пощастило відвідати цю подію. І зараз я готова поділитися з вами своїми враженнями про неї, а також показати, що я купила і які нові книги у мене з'явилися. Почнемо із того, що на форумі було представлено доволі багато видавництв, але серед тих, які я хотіла б ще там бачити, не було видавництва «Видавництво» та «Стилета Стилос». І з одного боку це добре, тому що я витратила менше грошей, ніж могла би, а з іншого, це не добре, тому що я дуже б хотіла ознайомитися з їхнім асортиментом вживу. Перша подія, на яку я потрапила, це була така невеличка 45-хвилинна презентація 5 томів видання творів Миколи Хвильового від видавництва «Смолоскип», і керував цією презентацією Ростислав Семків. Звісно ж, я нічого собі не придбала, не тільки тому, що в мене немає таких грошей, а й тому, що для 5 кілограмів книг місця точно не знайдеться. Наступна лекція, на яку я потрапила в п'ятницю, була на тему того, чи існують герої в 21 столітті, що означає термін героїзм в сучасних реаліях. Загалом це була дуже болюча, але актуальна і важлива для нас розмова. І найосновніша причина, чому я пішла на цю лекцію, це те, що серед спікерів, серед гостей була моя улюблена Емма Антонюк. І я неймовірно щаслива, оскільки після лекції мені вдалося трішки з нею поговорити, виразити хоча б дуже-дуже трішечки всієї своєї вдячності до неї і до Яни, зробити фото, обійми. До речі, обійми з Яною та Еммою – це просто щось неймовірне. Вони такі теплі, що в мене всередині все палало.
'Cause I love you for infinity.
От, загалом я дуже щаслива, що потрапила на цю лекцію, хоча вона дійсно дуже важка, коли усвідомлюєш, що насправді на нас чекає. Під час розмови лунали дуже важливі тези. Серед мовців також був Пітер Померанцев. Я, до речі, цієї весни читала його книгу «Нічого правдивого і усе можливе». Раджу ознайомитися, якщо вас цікавить така внутрішня політика Росії в плані медіа, в плані засобів масової інформації. Знаю, що у нього є ще одна книга, яка називається «Це не пропаганда», і вона є у мене в планах, але поки що не на найближчий час. Великим мінусом проведення цих лекцій було те, що місця насправді не вистачало, його було дуже мало, І приміщення було не найкомфортнішим для мене, тому що там темно, там мало стільців, там немає чим дихати. От, але я розумію, що зважаючи на теперішні реалії, зважаючи на цей складний час, це взагалі вже неймовірно, що такі події продовжують відбуватися. І, чесно кажучи, у мене просто серце грілося від того, як я бачила людей, які виходили з книгами, які купували просто стоси книжок і їхні щасливі очі. Тому в будь-якому випадку це дуже круто, що ми продовжуємо жити і розвиватися, плекаючи нашу культуру і українські книговидання. Окрім цього, також щодо мінусів, це те, що деякі події були розкидані по всьому центру Львова. І для львів'ян, можливо, ці відстані звичні та невеликі, але для мене то було трохи важко вештатися по дощовому місту, по цій бруківці з навігатором в руці, не розуміти, що де знаходиться. От, і також дуже великим недоопрацюванням було те, що виявилось, у Львові є два музеї етнографії, а там відбувалося доволі багато подій, відповідно, виникала плутанина не тільки у мене, а й у лекторів. От, тому варто було б, мабуть, зробити якусь невелику мапу з позначками або хоча б в дужках вказувати адресу. В п'ятницю я була на ще одній події. По-моєму, вона не відноситься, власне, до подій книжкового форуму, а відбувалася вона в книгарні «Книжковий лев». І це було представлення книги Віри Агеєвої «Марсіани на Хрещатику». Незважаючи на те, що я читала цю книгу минулого місяця, мені було просто неймовірно, невимовно цікаво. Я навіть не знаю, як пояснити, наскільки Віра Павлівна вживу цікаво розказує, тому що я дуже люблю слухати її на Ютубі. Я була у неї на курсі сучасної української літератури, але насправді, почувши цю жінку вживу, у мене просто відвисла щелепа, я не могла дихати, я просто ковтала кожне її слово, тому що слухати її – це максимальне задоволення, мені настільки цікаво було, тим більше я дуже люблю цю тему, київські неокласики, марсіани, авангардисти, футуристи, оця вся літературна тусовочка, ця вся інтелігентська двіжуха. От, тому я просто не чулася, як минув час, і насправді Віра Павлівна хотіла продовжувати ще і ще, але її вже там організатори трішечки зупиняли, ну, тому що якби час іде, от, але ну, це просто я маю лише найкращі враження про цю жінку, і я сподіваюся, що в майбутньому я ще матиму змогу стати її студенткою і слухати її вже на парах. В суботу я провела на форумі весь день. І перша подія, яку я відвідала, це була лекція про українську мову в часи війни, про те, як говорити з сім'ями, чиї рідні воюють, говорити про втрати, про наших загиблих. І серед спікерів був Володимир Єрмоленко, Олександр Михед і Олеся Хомейчук, яка втратила на війні брата, і нещодавно в видавництві «Віхола» вийшла її книга про це.
Було досить цікаво слухати, незважаючи на те, що це ранок і в мене ще неповноцінно працював мозок. Але насправді, знову ж таки, важлива тема, яка змушує задуматись про те, як коректно оперувати словами, коли ми говоримо про такі важкі теми. І спікерів було дуже цікаво послухати. Наступна лекція була про те, як змінилося українське суспільство за ці 10 років, що минули від Майдану. І насправді це неймовірно, що Майдан був 10 років тому. Серед лекторів був Віталій Портніков, і це, мабуть, єдиний спікер, якому глядачі аплодували реально після кожного речення. Це неймовірно потужна людина, і я собі дуже багато занотовувала, записувала якісь фрази, речення, які мені відгукувались, над якими я хотіла потім відрефлексувати. Дуже багато інсайтів я зловила, він так класно з гумором все пояснював, і насправді дуже-дуже цінна лекція. Потім я відвідала розмову про Крим, але, на жаль, там не було майже місця, нічого не було видно. Вона була теж доволі коротенька, тому на рахунок вражень важко щось сказати. Мені не було нічого видно і мені було тісно. Наступна розмова, яку я відвідала, була теж на цікаву для мене тему. Власне, я відвідувала тільки ті лекції, які були цікаві для мене. Серед спікерів там була Еліф Батуман, Шарлотта Гіггінс та Оксана Забужко. Лекція була повністю англійською мовою, а і Ева Томпсон, звісно, авторка книги «Трубадури імперії», яку мені, на жаль, не вдалося купити, тому що її ще не перевидали українською. От, лекція стосувалася того, чому світ, там, Захід та інші країни ще досі не можуть відійти від цього концепту великої російської літератури, російської душі і так далі. Звідки і чому у них ще досі з'являються сентименти до жахливих російських письменників, до цієї імперської літератури. Знову ж таки, незважаючи на те, що от лекція була англійською, мені трохи складно було сконцентруватися на всьому, що казали, але дуже цінно і знову ж таки змушує задуматися. Але це не виключило того факту, що не обійшлося без скандалів. Не можу оминути цю тему, тому що, як ми бачимо, деякі люди, які вважалися б розумними, досі не розуміють, що не так з хорошими русскими, чому їх не існує. І була така промовиста ситуація з Яною Брензей та письменницею Славенкою Дракуліч, яка в своїй книзі написала, що втрата української матері, яка втратила свого сина на війні, і російської, вони рівноцінні і однакові. На що Яна їй зауважила, що це взагалі-то мало того, що це різні речі, і це не просто жахливо так казати, а й небезпечно, і що взагалі-то ситуації кардинально різні, і що в української матері, а точніше в її сина, не було вибору, тому що він ішов захищати свою країну, а не вбивати інших людей.
На що Славенка відповіла, що Яна її неправильно зрозуміла, намагалася якось згладити ситуацію, перескочити на іншу тему, але насправді це такий важливий доволі меседж для нас, що ми все ще недостатньо працюємо для того, щоб нарешті світ зрозумів, хто такі росіяни і чому ми кардинально різні. Мій суботній день закінчився презентацією книги «Шалені авторки» від Ростислава Семківа та Віри Агеєвої. Знову ж таки, найприємніші, найпозитивніші враження, і насправді я дуже шкодую через те, що пошкодувала грошей, я заледве себе відтягнула від тих стендів, просто через не можу, через ще трошки, Маша, давай, ідем звідси. І на шалені авторки мені бюджету вже не вистачило, мого вигаданого, от. Тому, на жаль, я не підписала книгу, тому що не купила її. Сподіваюся, що буде така можливість, але сама презентація, звісно ж, була дуже цікава. Віра Павлівна та Ростислав Семків розповіли, які у них плани, чи планують вони надалі видавати антології малої прози українських письменниць, як вони відбирали твори для цього видання, що туди увійшло. І насправді дуже цікаво, тому що тема жіночої прози в українській літературі для мене цікава, і хоч я ознайомлювалася з дуже небагатьма творами українських, власне, письменниць, але дуже сподіваюся найближчим часом почати це надолужувати. В неділю я відвідала розмову про те, чи існує українська радянська література, що це взагалі таке, де спікеркою знову була Віра Павлівна, і мені, мабуть, уже немає що тут додати. Знову ж таки, неймовірно цікава для мене тема, неймовірна спікерка Віра Павлівна. От. І так закінчився мій книжковий форум на такій прекрасній, дуже цікавій ноті. Насправді я б ще слухала і слухала, але, на жаль, час обмежений. А тепер, нарешті, я готова показати вам свої покупки, 5 книг із книжкового форуму і ще 2 новинки, які до мене прийшли напередодні. Перша книга – це свіжоспечена новинка від видавництва «Лабораторія» від авторки Марії Титаренко, і називається вона «Не музи, а м'язи». Це 50 вправ із творчого письма, тобто це такий невеликий посібник, а може й великий, для тих, хто хотів би написати свою книгу або повправлятися у письменництві. І насправді в мене дуже великі очікування стосовно неї, тому що мене дуже цікавить ця тема, і я б дуже хотіла попрактикуватися, тому що у мене є такі невеличкі мрії, добре, великі мрії стосовно цього. Наповнення, я вже бачу, воно дуже таке велике, неймовірне, інформативне, тут багато якихось позначок, ілюстрацій, місць, власне, для писання.
От, тому не знаю, коли за неї візьмуся, тому що потрібно трохи більше часу для того, щоб сісти і почати робити ці вправи. Але я дуже рада, що вона в мене є, тому що, йдучи на книжковий форум, я чітко знала, що саме ця книга у мене повинна бути.
Письменниця зібрала 50 різноманітних авторських вправ із творчописання. Як знайти власний стиль, як побудувати текст і як перевірити самого себе. І нарешті, як писати ще краще. За допомогою різних технік і прийомів ця книжка допоможе вам прокачати ваші навички.
Наступна книга – це книга «Анатомія» Дани Шварц від видавництва «Жорж». Насправді, мені дуже сподобалось її оформлення, по-перше. По-друге, вона красива. По-третє, я вже встигла почитати декілька відгуків від букблогерів на рахунок цієї книги. Декотрі з них говорили, що вона не така вже й цікава, інші були просто в захваті, тому я вирішила ознайомитися з нею, тим більше мене так доволі зацікавила тема. От, зараз поділюся з вами анотацією. Стосовно очікувань, думаю, що мені мало б сподобатись. Скоріш за все, там буде такий більш холодний осінній вайб. Не знаю, чи прочитаю її ще в жовтні, чи, можливо, вже в листопаді, але після того обов'язково поділюся з вами своїми враженнями, а поки запрошую послухати анотацію.
Гейзел – наречена майбутнього віконта, який кортить стати хірургом більше, ніж вдало вийти заміж. Джек – викрадач трупів, який просто намагається вижити в місті, де так легко померти. Їхня випадкова зустріч відкриває перед Гейзел нові можливості вивчення анатомії не за підручниками. Однак у місті спалахує епідемія, яка колись вже забрала життя тисяч людей, а влада не зважає на загрозу. Тому Гейзел та Джек будуть змушені розкопувати не лише таємниці, які заховані в могилах, а й ті, які носять живі люди.
Наступна книга, яку я купила за рекомендацією Емми Антонюк, після того, як почула на вулиці, що вона радила придбати цю книгу, яку вона і собі купила, це книга Ростислава Семківа «Пригоди української літератури». І, власне, її я почала зараз читати. І це максимально цікаво, по-перше, тому що я обожнюю тему історії української літератури, взагалі це все, я вже дуже багато разів це проговорила, але це просто кайф. Я маю неймовірно велике задоволення, читаючи цю книгу, я от уже, мабуть, сторінок 160 прочитала. Надзвичайно цікаво, розповідається про те, як розвивалася українська література, беручи початок від романтизму. От, який вплив на українську літературу мала європейська література, тенденції Ренесансу, просвітництва, потім уже більш модерної доби. Загалом це дуже-дуже-дуже корисний твір. Це я можу сказати, вже прочитавши тільки 160 сторінок із, мабуть, 500.
От, причому в книзі неймовірно красиві ілюстрації, їх дуже багато, і саме оформлення, воно таке доволі лаконічне, але виглядає дуже красиво, тому я просто щаслива, я ловлю неймовірний кайф від цієї книги.
Класицизм, романтизм, реалізм, модернізм, постмодернізм. У школі нас вчили, що культура розвивалася саме так. Ростислав Семків переконує, усе не так просто і значно цікавіше. Рухаючись від майже романтика Сковороди до часом постмодерніста Жадана, він пропонує інколи поглянути на стилі та напрями української літератури під незвичним кутом, а найголовніше – побачити самобутню красу і силу в текстах чільних авторів і авторок нашої літератури.
Наступна покупка, вона дуже неочікувана для мене, тому що це комікс. Я випадково чисто підійшла до стенду видавництва «Мальопис» і побачила, як якась жінка вибирає своєму синові комікс, і консультантка радить їй цей. Він називається «Змій Ледащо», і вона казала, що це такий дуже веселий комікс, тут хороший гумор, і насправді я за своє життя прочитала тільки два твори такого жанру, мабуть. От, і дуже хочу з ним познайомитись, дати йому шанс. Дуже сподіваюся, що мені сподобається ця така потішна мандрівка. Не знаю, насправді, ну, маленький дуже досвід, тому не знаю, там, за який час я читатиму комікс, як він взагалі мені зайде, як мені буде цей формат. Знову ж таки, обов'язково поділюся враженнями, але поки що саме оформлення книги, самі оці глянцеві сторінки, знову ж таки, викликають в мене неймовірне задоволення і захват. Ну і останні дві мої новинки. Це довгоочікуване видання української класики від Віват, яке я чекала ще з липня, коли зробила передзамовлення і нарешті напередодні форуму воно опинилося в моїх руках. Чесно кажучи, книги неймовірно гарні. Перший час я навіть боялася брати їх до рук, щоб якимось чином не пошкодити. Тут такі дизайнерські зрізи, ну, дуже унікальні. От, це Валер'ян Підмогильний, невеличка драма, і Володимир Винниченко, «Рівновага». Я небагато знаю про ці твори, от, не знаю, коли почну з ними ознайомлюватися. Сподіваюся, що хоча б з однією встигну ще в жовтні, тому що у мене осінь – це зазвичай такі вайби української класики. От. І хотілося би зібрати взагалі колекцію цих видань, а власне тих, які мені цікаві, тому що не всі твори я буду купувати, ті, які мені не подобаються, то немає сенсу. От, але вони дуже красиві, я дуже рада, що вони нарешті в мене в руках. І планую зняти з ними таке більш детальне відео, можливо, читацький щоденник, можливо, якийсь влог, побачимо, як буде. Але, на щастя, вони вже нарешті зі мною.
Один з найкращих філософських романів в українській літературі ХХ століття. Він про нові взаємини, новий побут і нову мораль. Та вічні питання, які постають у несподіваних учудненнях доби технологічного прогресу.
Шалена ірраціональна пристрасть чи холодний раціональний розрахунок. Хто вийде переможцем в цьому двобої і чи перемога взагалі можлива, якщо кохання і страждання просто реакції білка в організмі? Париж початку ХХ століття. Про життя і смерть, кохання і ненависть, мистецтво і мораль. Про ризиковані експерименти, непрості стосунки і любовні трикутники. Про революціонерів і емігрантів, які жили, любили і дихали під небом Парижа та дахами Монмартру.
Ну що ж, на цьому мої покупки, на жаль, закінчились. Знову ж таки, повторюю, я заледве відтягнула себе від ярмарку, тому що купила б ще, ну, раз так точно, може в два рази більше хотілося. От, насправді я дуже рада, що відвідала цю подію, що маю такі дуже-дуже класні і цікаві новинки. І хочу ще раз повторити, що у мене справді радіє серце, коли я бачу, як розвивається українська читацька культура, книговидання, тому що ми стільки років були під експансією російського, і зараз дуже приємно за цим спостерігати, що це відбувається на дійсно дуже якісному рівні. Я щаслива. Дякую, що були зі мною під час цього відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Очікую на вподобайку, якийсь приємний коментар. Можете поділитися, чи відвідували ви книжковий форум. Якщо так, які книги собі придбали. Нагадую, що в описі є посилання на Buy Me Coffee, якщо у вас є бажання і можливість підтримати мене. Хай квітне український YouTube.